Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І сьогодні в нашій передачі декілька сюжетів, але ми почнемо із святкового. Декілька днів назад весь світ відзначав День захисту дітей. І дорослі дуже постаралися, щоб цей день запам'ятався дітям. На одному з таких свят побували і ми. День захисту дітей святкували у різних куточках нашого міста, а ми побували в клубі СВ, який прийняв в цей день у своєму приміщенні понад 600 дітей. Організували свято Хмельницьке відділення Міжнародного благодійного фонду «Небайдужі люди».
Це чудово, що в такий день, 1 червня, в день захисту дітей, ми могли зібратися тут, у скайпарку, і могли разом з дітьми провести цей час. Адже так важливо, щоб діти відчували, що їх люблять, що про них піклуються. І для нас, дорослих, дуже важливо усвідомлювати, що діти – це наше майбутнє.
Скучати дітям не довелося, бо ж дорослі подбали і про концертні номери з танцями, співами, і про веселі ігри, в яких з задоволенням брали участь всі бажаючі. І навіть батьки згадали дитинство на радість своїм дітлахам. Майстер-класи у різних куточках були теж різноманітної тематики, від малювання портретів до малюнків на обличчі, які при бажанні легко змиваються. Не обійшлося без клоунів, постійних учасників дитячих свят.
І бруду, краще дихай.
А вистава про Мойдодира закінчилася, звичайно ж, мильними бульбашками. Дорослим вдалося порадувати дітей.
Діти – це надзвичайне щастя. Вони роблять нас добрішими та сильнішими.
Ми повинні робити усе, щоб наші діти почували себе щасливими, адже для цього ми всі працюємо та живемо.
Від імені Хмельницького національного університету, кафедри соціальної роботи та соціальної педагогіки, а також від наших чудових студентів-волонтерів, які прийняли активну участь у проведенні сьогоднішнього свята, ми вітаємо всіх наших діточок з цим чарівним святом.
Наступний сюжет доволі рідкісний для нашої передачі. Ви знаєте, що в уроках для батьків ми зустрічаємося з різноманітними фахівцями, в тому числі і з тими, які говорять про те, як правильно харчувати дітей, як важливо, щоб діти вживали дуже багато вітамінів. І мова йде часто і про цитрусові, які нібито дуже корисні для дітей, в них натуральні вітаміни. В той же час ми чуємо дуже часто, як інші фахівці говорять про те, що цитрусові неправильно зберігаються у сховищах, що їх обробляють якимось газом, що вони недозрілі поступають до нас і тільки потім дозрівають, і що вони не такі вже й корисні. Але сьогодні ми хочемо вам довести, що цитрусовий сад можна виростити у власній квартирі на підвіконні. І про це ви зараз дізнаєтеся. Очевидне, неймовірне, перше, що спадає на думку, коли опиняєшся в домі, де вікна і кожний вільний куточок, куди достає сонце, нагадує тропіки. Деревця лимонів, апельсинів, кави, банана та ще різні з нечутними раніше назвами одночасно і плодоносять, і квітують, і дають надію на майбутній урожай, віддячуючи своєму господареві за турботу і труд. Все починається в спеціальних парничках, де народжуються і плекаються майбутні диковинки, творяться експерименти, і навіть квітам тут хочеться бути особливими.
Господаря застали в теплиці, де замість звичних помідорів і огірків тропіки. Уявіть собі, круглий рік тропіки у Хмельницькому. Навіть узимку тут неймовірні пахощі від цитрусових. Розповідати про них, технологію вирощування Віктор Гудзь може годинами, даруючи свої знання і досвід кожному бажаючому.
На сьогоднішній день на Україні вирощують багато самого різного і диковинного в тому числі любителі. І в Хмельницькому працює клуб любителів цитрусових рослин «Тропікана». І ми з колегами вирощуємо багато різних рослин, ну і цитрусові в тому числі, і дещо ми сьогодні вам розкажемо, покажемо, для того, щоб ви зрозуміли, що при бажанні люба людина може виростити на підвіконні цікаву, корисну і смачну для споживання плодів рослин. Давно мріяв вирощувати цитрусові рослини і багато що вирощував в квартирі. Можна виростити, правда, для цього треба трошки місця і трошки часу. Зараз вирощую рослини в теплиці, і це дає можливість вирощувати різні, різні види. З того, що ви можете побачити, вирощую декілька сортів лимонів. І є крупноплодний, наприклад, крупноплодний пандероза, бувають 700 і більше грамів у мене дозрівали плоди. Вирощую гібрид апельсина з лимоном сорт Мейера. Вже він відомий багатьом на Хмельниччині, хто вирощує цитрусові. Також є ташкентський, є декілька італійських сортів, Дженоа, наприклад, який в мене дає до півсотні плодів при умові, що росте в кімнаті. А я думаю, як я його висаджу в ґрунт в теплиці, то може бути і набагато більше. З рослин, які представлені тут в теплиці, росте інжир і дає смачні, корисні плоди. Є в мене декілька видів інжира. Росте крупноплодний гранат, росте кімнатний карликовий гранат. Також є декілька сортів лимона, я сказав, декілька сортів є мандарина, апельсина. Значить, з тих сортів всі, які вирощую, плоди всі їстивні, немає декоративних, немає отих, що везуть за кордону, які красиві, але не зовсім їстивні. Наприклад, в минулому році дозрів мандарин і мав таку вагу грам 200, такий, хто пам'ятає старших людей, старий радянський сорт уншиу широколистий. Гарно відокремлюється шкірка і сочна-сочна м'якоть. Мандарин такий, справжній мандарин.
Ще є декілька нових видів, розмножуємо, то й для тих любителів, які зацікавляться, можна організовувати зустріч з членами клубу і там уже ділитися досвідом, саджанцями, привоєм і так далі. Одною з представлених рослин це апельсин Гамлін, який росте і плодоносить у мене вже декілька років. Дуже красиві, смачні плоди, настільки набагато кращі, смакові в нього, ніж ті, які ми купуємо в магазині, якщо рослина гарно дозріла. Також представлений банан, карликовий банан, сорт київський карлик, який багато хто з любителів бачив, напевно, по телевізору показують по центральних програмах. Там в Києві є патій, який вирощує ці рослини, і ця рослина від нього росте і плодоносить. Також можна звернути увагу для бажаючих екзотики на рослинку кави. Значить, я вирощував в квартирі каву, і вона росла і плодоносить, дала 11 зернят. Нормально росте, дуже цікава, дуже красиві в нього екзотичні квіти і дуже гарно пахнуть. Ну і декілька слів мурая. Мурая, значить, один з нових видів цитрусових, зараз їх дуже багато. Хто цікавиться, цікава екзотична рослина, невибаглива. Цікаве те, що в рік посіву насінинки дає плоди, зацвітає і не потребує ніякого запилення. Між іншим, всі види цитрусових, які я вирощую, запилюються самі. Не потрібно окремо запилювача або якогось іншого виду, не потрібно спеціально самому, можна запилювати, воно не завадить, але рослина сама зав'язує плоди, нормальні, їстивні, а щоб більше було плодів, вже можна тоді штучно опилювати кісточкою або ваткою. Для тих, кому не можна їсти цукор, для не зовсім здорових людей, вирощуємо стевію медову або цукрову траву. Вона влітку може рости, з успіхом вирощується у відкритому ґрунті, або на дачі, або на підвіконні, або на балконі, наприклад. А взимку треба ховати, бо боїться холоду. Листочки в 250 разів солодші, ніж цукор, дуже такий специфічний смак, і його можна вирощувати, рослину можна вирощувати, збирати листя і споживати і свіжими, і засушеними, і додають його в різні блюда, споживають, і дуже, дуже корисна і для здорових, і для хворих людей. Декілька слів хотів би сказати для тих, хто може зацікавитися, як самому виростити, як самому привити або як самому черенкувати. Справа в тім, що лимон можна розмножити або прививкою, це на дикорослий, вирощений з кісточки, прививається з культурного сорту або брунькою, або черенком. А можна ще лимон виростити методом черенкування, чим я займаюся. Це в спеціальному субстраті готується перліт, змішується з піском, і за благоприємних умов, коли висока вологість і тепло, рослина на протязі, черенок там з 3-5 листочків вкоріняється на протязі Місяця, півтора-два, пускає корінці. І потім цю рослину я висаджую в ґрунт, і вона вже далі росте, її не потрібно прививати, деколи вона зацвітає зразу ж, замість того, щоб рости, рослина випускає цвіт. Це той цвіт, який був заложений вже на листі, на віточках. І такі рослинки кращі для кімнатних умов, якщо в людини невелике вікно, то черенкована рослина за рахунок того, що в неї коріння штучне, вона менш сильно росла, вона не росте високо, але плодоносить і смачні дає плоди. А ті, в кого більше місця, наприклад, там є великі вікна, еркер або там балкон, то можна краще б їм рекомендувати рослини привиті. Вони більш стійкі, міцніші, ну і більш сильно рослі. Хочу окремо сказати про одну з кімнатних культур, яку з успіхом можна виростити в кімнаті, а також можна вирощувати і на вулиці. Це інжир і гранат. Значить, ці рослини витримують зниження температури до мінус 15 без шкоди, вони не вимерзають. Правда, вони скидують листя, коли неблагоприємні умови, і гранат, і інжир скидує листя. Але інжир ще цінний тим, що рослина не цвіте, а в пазусі листка зразу ж зав'язуються плоди. От ті, що ми на півдні кушали і їмо з супермаркетів, вони продаються засушеними. Звісно, набагато смачніший, свіжий і тільки зірваний інжир. Інжир корисний, інжир невибагливий. Менш потребує уваги, чим цитрусові, але з успіхом росте, плодоносить і можна і розмножувати, він дуже гарно черенкується, вкоріняється. І також можна вирощувати, наприклад, є люди, які висаджують інжир в ґрунт, а на зиму, як виноград, прикопують або утепляють, щоб він не вимерз. І карликовий гранат вже росте і плодоносить, а є ще два види крупноплодного, правда, ще не плодоносить, але надіюсь, що буде. От. Гранат також невибаглива культура, сам запилюється і теж, коли прохолодно, скидає листя. Плоди їстивні, невеличкого розміру, але кисло-солодкі, нормальні їстивні. Декілька нюансів цитрусових, трошки складніших, ніж звичайних квітів, які ми завжди привикли вирощувати в кімнаті. Саме головне, цитрусові люблять дуже багато світла, але не прямого сонячного, а розсіяного. Це означає, що в осінню, взимку і весною, коли в нас небагато світла, бувають пасмурні дні, їх як можна ближче ставлять на підвіконня до скла і краще, якщо вікно виходить на південь. А вже з середини, з кінця травня, коли починаються спекотні дні, тоді бажано цитрусові відставити на підвіконня, якщо можливо, а ні, то поряд з ним, в пів метра, щоб світло було, але не жарило, не вигорало.
Друге питання важливе – це вологість. У нас в кімнаті дуже часто жалуються люди на те, що от з лимона обсипалося все листя. Це тому, що батарея повітря і гріє, і сушить, а цитрусові вони виходці з субтропіків, і там в них вологість 80-90%, а у нас, в кого є психрометр, можуть поміряти, в кімнаті буває взимку і 30%. Це для цитрусових смертельно. Щоб зменшити такий ризик, я на батарею ставлю жолобок, любу посудку, в яку наливаю воду, і вода випаровується з одної батареї за добу приблизно літр. Це і мені легше дихати, і рослинам. Ще немаловажним має значення, як поливати. Дехто поливає кожен день, це принципово неправильно, на мій погляд. Поливати потрібно так, щоб рослина ком землі намок повністю. Для цього я поливаю потрошки, доки не вийде в піддончик вода. Полив одну рослину, другу, третю, вертаюся до попередньої для того, щоб промочити повністю. Ні в коєму случаї не можна промочувати тільки верхній шар. Цитрусові сильно реагують на підживлення. Для того, щоб вони росли і плодоносили, треба їх взимку раз в 2-3 місяці, в 2 місяці, а влітку частіше, а коли плодоносять, то і кожен тиждень підживлюю поживними речовинами. Коли плодоносять, даю тільки органічні добрива, наприклад, вермісол, а коли немає плодів або тільки цвітуть, то різними добривами для того, щоб вони мали силу, бо в ґрунті дуже мало для них поживного, а зелена маса забирає багато і цвіт, і листя, тому підживлювати треба регулярно. І вже по вигляду листка, по стану листка треба дивитися, що можливо там якісь добрива додати. Часто виникає запитання, що рослину вирощували, вона загинула. Одною з причин, чого може загинути цитрус в кімнаті, це є шкідники. Стають листочки липкі, рослина покривається таким нальотом, і якщо не боротися, це називається ложна щитовка або каліфорнійська щитовка. Якщо з нею не боротися, то рослина гине із-за того, що шкідник висасує всі соки. Зараз в продажу є багато різних препаратів. Я, наприклад, використовую інтавір, в ньому добриво карбамід плюс яд. І не шкідливий він, він не має запаху. Я обробляю і в кімнаті, обробляю в теплиці. Правда, ефективність не 100%, але 2-3 рази і шкідника можна знищити. Як контролювати температуру, вологість? Зараз є багато приборів, я використовую барометр, він показує і вологість, і тиск, і температуру. Цитрусові люблять температуру від 16 до 25 градусів, взимку може бути і 14, і 12, не нижче 10.
Цитрусові бояться морозу, тому не забудьте забрати рослини, які стоять, наприклад, на дачі або на балконі, коли вже буде прохолодно, коли буде мороз. І з вологістю обов'язково в приміщенні, де ростуть цитрусові, краще ну, або використовувати електрозволожувач, або використовувати інші методи, щоб трошки збільшити вологість. І нам буде легше дихати, і буде корисніше і легше жити рослинам. Хочу звернутися до тих любителів, які ще вагаються вирощувати там фіалки на підвіконні або цитрусові. Не бійтеся ризикнути, не бійтеся пробувати. Потім, коли у вас в кімнаті буде цвісти і пахнути рослина, або будуть плоди, воно сторицею рослинка віддячить вам і буде, як ми вчили в літературі, красиве і корисне.
Добрі, мудрі, розумні батьки добре знають, що з дітьми, особливо з маленькими, та й з дорослими теж, треба бути якомога частіше, якомога частіше спілкуватися з ними, давати їм якусь цікаву роботу, чимось їх займати, якось їх розважати і не відговорюватися нестатком часу. В наших передачах ми дуже часто показували вам, чим зайняти дітей, як разом з батьками можна зробити власноруч іграшки із соломи, із тканини, із пластмаси, із целофану. Сьогодні ми хочемо вам розказати і навіть показати, як можна разом з маленькими дітьми зробити невеличку лялечку з нічого. Ну, майже з нічого.
Дорогую красивую куклу можно купить. А мы сегодня сделаем маленького пупсика, который, возможно, будет намного дороже, чем дорогая и красивая кукла, потому что она будет сделана своими руками и с любовью, и, главное, вместе с детками. Вам понадобится для этого пупсика Гольфик или старые колготки. Немножко синтепона, две бусинки, которые будут использоваться у нас для глаз, нитки с ножницами и ваши руки и старания. Из нашего носочка, гольфика или колготок отрезаем такую часть ткани, размер которой будет ваша куколка. Одну часть, это будет у нас верхняя часть, мы закручиваем. Берем синтепон, делаем тельце нашего пупсика. Заполнили, прошиваем. Вот у нас получилось такое тельце. Это у нас будет как челочка. Это не просто так. Можете оставить побольше хвостик. Берем булавочки. Примерно смотрим, где у нас будет голова. Булавочки нужны, чтобы вы видели, чтобы это было симметрично. Хорошо затягиваем. Делаем узелочек. Теперь нам нужно сделать носик и ручки. Берем маленький шарик для носика, скатываем.
Два одинаковых шарика для ручек. Обратите внимание, как у нас получилось. Делаем хороший плотненький узелочек, чтобы он не проходил через наш чулочек. Уже выглядывают наши ножки. Нам осталось ее только одеть. Наша куколка готова. Так что, дорогие бабушки, дорогие мамы, я думаю, вы очень весело проведете время.
На цьому наша передача закінчена. Я вам дякую за увагу і ваші пропозиції, ваші зауваження. Ми чекаємо за телефоном, який ви зараз бачите на телеекрані. Можливо, ми і зустрінемося з вами. А зараз я прощаюся. До зустрічі в ефірі в наступний понеділок.